З 1 грудня у Рівному зняли з маршруту 8 автобусних рейсів. У центрі переливання не вистачає донорської крові, яку вони передають постраждалим від війни регіонам. Близько 4 тисяч пар шкарпеток зібрали волонтери в обмін на брелоки.
Хай хоч через одну заїжджають сюди.
Жителі Колоденки сідають у маршрутку, яка відтепер курсуватиме в місто. До цього тут їздила маршрутка номер 58 за рейсом Колоденка-Тинне. Нині цей маршрут замінили на 64-й, який продовжили до села.
Якщо вона буде ходити хоча б там кожні 30 хвилин, кожну годину, то набагато краще, ніж 58-ма, бо 58-ма ходила, як їм задумалось, типу, як вони хотіли. А якщо буде якийсь певний графік, то набагато краще буде так. І люди будуть більш підлаштовуватись, типу, будуть знати, що не стоять на зупинці, мерзнуть, а вони прийшли на певну годину, і все, і маршрутка є. Зранку багато людей, які йдуть на роботу, ну і ввечері, як повертаються з роботи також.
Мені це 58 була б лучше, бо мені на Боярку до сестри їхати. Ну, одну пересадочку зробив, нічого страшного.
З 1 грудня у Рівному скоротили 8 автобусних маршрутів. Це 30-й, 34-й, 41-й, 42-й, 51-й, 58-й, 65-й та 67-й. В управлінні транспорту таке рішення пояснили тим, що частина маршрутів нерентабельні. Натомість рейси громадського транспорту, який залишили курсувати містом, підкоригували.
Ще на перший день, навіть не знаємо, що до чого, просто маршрут накатуємо. Ми навіть ще, як то кажуть, самі ще не знаємо, <laughs> куди що їхати.
Жителька Колоденки Віра Мосійчук розповідає, до повномасштабної війни 58-ма маршрутка їздила на віддалені вулиці Колоденки, однак згодом водії перестали туди заїжджати. Сподівається, що 64-та забиратиме пасажирів звідти.
У нас 58-ї були проблеми, то я запитала, чи не будуть їхати в кінець, бо сама дальня вулиця – це Лесі Українки набережна. Дуже багато кілометрів. Ну, він сказав, що ще не знає, може, складуть графік і будуть їздити. Це ж далеко і з дітками в школу, і в садочок ходити. Дітки маленькі сидять вдома, хто їх буде водити геть сюди, тим більше зараз зима.
А це зупинка на виїзді з Рівного біля зоопарку. Раніше пасажирів тут забирала 34-та маршрутка. Тепер цей напрямок дублює автобус номер 7.
Кожен день добираюся до роботи, стою по 40 хвилин. Це абсолютно якийсь абсурд по відношенню нашої влади. Автобус, от ви бачите, вже приїхав, він буде зараз стояти півгодини. Чим добиратись на роботу, абсолютно не знаю. Ну, я не задоволена категорично. Автобуси можуть і по три стояти, вони чогось не їдуть. Я не розумію, чому.
Ну, все одно, як 34-та приїжджала, вона зразу їхала.
41-ша маршрутка теж у переліку тих, які відмінили з 1 грудня. Втім, сьогодні пасажири ще могли нею під'їхати.
58-й маршрут оптимізувався, і зараз там буде 12 транспортних засобів замість двох. Це буде закривати маршрут номер 47, який точно по цьому ж маршруту їде, але він не заїжджав в Тинне. Тому для мешканців Тинного однозначно буде зручніше користуватись 47-м маршрутом. За півдня отримати реальну картину ми ще не змогли, адже це потрібно хоча б дайте тиждень, щоб і мешканці міста призвичаїлись до цих маршрутів, щоб вони сказали свій відгук.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Вважаю, зараз це як ніколи необхідно в країні. Україна потребує крові.
Анна Бредихіна здає кров втретє у житті. Каже, робить це через нинішню потребу донорської крові для дітей та військових.
В зв'язку із війною в Україні, в зв'язку з тим, що йдуть бойові дії, що є багато поранених, звичайно, потреба у компонентах крові зросла. Тому і зросла потреба у донорах крові. В нас взагалі від початку війни кількість донорів суттєво зросла. Це навіть у два і більше рази.
Абсолютно вся історія, є прописана, що я здавав, коли я здавав.
Олег Мартинюк має другу групу крові «Резус мінус». Ділився він нею уже 60 разів.
Історія мого донорства, вона розпочалася більше 10 років тому. Пішли з майбутнім на той момент кумом своїм здати кров для того, щоб отримати довідки, щоб дружина, відповідно, їх в пологовий будинок могла передати. Це у екстреному випадку тоді там задіють ту кров, якщо вона була необхідна. Але все пройшло окей, а ми з кумом втягнулися.
Андрій Мазур здавав кров 40 разів.
Кров за гроші не купиш, це перший момент. І другий момент, це саме простіше, чим я можу допомогти людям. Я, наприклад, забір крові, да, переношу абсолютно без всяких проблем. Я вже прикалувався, що я встаю з того крісла, виходжу на вулицю, сідаю за руль, їду в ополонку, і я себе почуваю, і ще вечором можу піти пограти в футбол. І реально це для мене взагалі не тяжко.
Аби донорам було зручніше здавати кров, у Рівному почали їх приймати у першу та третю суботу місяця, а деякі громади в області організували донорські рейси.
Особливо гарно відкликнулися допомога – це Остріг, Гоща, які Організовано привозять донорів до нас. Все це робиться для того, щоб якісно надавати нашу таку допомогу всім, хто цього потребує.
Аби зібрати більше крові, деякі донори організовують групи. Зокрема, таким займається Ольга. Розповідає, вже зуміла залучити 56 охочих.
Вже рік часу ходимо, здаємо разом кров, організовуємося, влаштовуємо тут різноманітні розіграші, щоб заохотити, звісно, донорство. Сьогодні також в черговий раз прийшли здати кров, привели з собою 12 людей. Це учасники групи «Рівняни дарують», а також працівники Рівненської обласної бібліотеки для молоді. За минулий рік ми порахували, ми здали 102 пакети крові.
Втім, цих об'ємів не вистачає, каже головна лікарка, оскільки їхній заклад перекриває потреби не лише області, а й інших регіонів України.
Ми працюємо і для тих областей, які взагалі не можуть себе забезпечувати. Це, звичайно, області східні, це, звичайно, та сама Херсон, Запоріжжя, звичайно, що Харків. Харків практично з другого дня війни працює в центр крові, працює в бомбосховищі, тому що там неодноразово були обстріли, там не можна. Звичайно, такі умови приводять до того, що кількість цих компонентів зменшується. Так само в них і населення, багато населення виїхало з цих областей, самих донорів не настільки достатньо.
Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному. Рівне.
З резервного фонду було виділено 10 мільйонів гривень. Вони були розподілені між основними розпорядниками коштів, котрі будуть займатися питанням забезпечення життєдіяльності міста в таких умовах. Серед цих 10 мільйонів гривень було виділено 5 мільйонів гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів. 2 мільйони гривень буде виділено на придбання буржуйок. Буржуйки фактично будуть потрібні для того, щоб забезпечити пункти обігріву, пункти збору людей у разі абсолютно відсутності електроенергії, світла, тепла. Також кошти по розпорядниках на управління у справах сім'ї, молоді, спорту, освіти, соціального захисту також були виділені. Кожен із цих напрямків має обов'язково мати резерв пального, матеріальний резерв на придбання продуктів харчування. У разі, якщо нам прийдеться переселити велику кількість людей, мова йде про тисячі людей, у так звані евакуаційні пункти. Зокрема, людей літнього віку, маломобільні групи, два заклади, це кілька сотень людей ми зможемо там розмістити. Визначено 21 опорна школа, де буде і вже є генератори. Ці генератори вже, частина з них вже в місті, вже облаштовується, частина ось поступово надходить в процесі цих кількох днів.
Це шкарпетки, скажімо так, власного виробництва, вони їх в'язали. Теплі, великі, яскраві навіть дуже багато. Дехто навіть долучав, звичайно, в ті шкарпетки якісь солодощі, щоб нашим воїнам все-таки було приємно. Часточка якогось тепла, душі їм передавалась.
120 пар зимових шкарпеток привезли представники управління освіти Дубного в обласний центр національно-патріотичного виховання. Наталія Іваницька каже, щоб зібрати таку кількість, знадобилося трохи більше 2 тижнів.
Збирали їх усі заклади освіти. В нас їх 8 закладів загальносередньої освіти. Долучалися батьки, педагоги, самі учні.
Збір зимових шкарпеток для Збройних сил України стартував іще у жовтні. Волонтери створили 1000 брелоків з фрагментами подарованого їм збитого російського безпілотника «Орлан» і роздавали їх усім, хто приносив шкарпетки. За словами директора центру Юрія Шадого, у підсумку брелоки довелося довиготовляти, але невдовзі скінчилися і вони. Втім, каже, охочих подарувати військовим шкарпетки менше не стало.
Станом на теперішній день вже зібрано близько 4 тисяч шкарпеток. Люди несуть і несуть, і несуть не тільки учні, а й несуть просто всі, де хтось колись про цей захід почув, від різних державних установ до внутрішньо переміщених осіб. Людина не завжди має можливість фінансово підтримати, то може просто взяти стару жилетку, розпустити і зв'язати шкарпетки.
За словами Юрія Шадого, акція по збору шкарпеток для військових триватиме до 6 грудня. Втім, після її завершення шкарпетки в Центрі національно-патріотичного виховання учнів продовжать приймати, оскільки потреба в них впродовж найближчих місяців не зникне.
Я, скажімо, не відкидаю такого моменту, що в дійсності ми ще довгий час будемо виключно на шкарпетках спеціалізуватися, тому що це по великому рахунку дуже правильно і зручно, коли, умовно кажучи, всі волонтери знають, що от туди можна принести шкарпетки, а інші знають, що саме там можна їх взяти, а не там їздити по трьох хабах, питати, де в кого є чи нема.
Обласний центр національно-патріотичного виховання знаходиться за адресою Чорновола, 74. Шкарпетки тут приймають від усіх бажаючих, як зв'язані власноруч, так і придбані на ринку. Максим Коломис, Микола Штемпель. Новини на Суспільному. Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.